Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! І сьогодні в нашому Діскорд сервері розіграш, як і обіцяв 10.07, будемо розігрувати ось такий крутий скін AUG Стримфалійський птах. На жаль, стріма сьогодні не буде, так як у нас аномально жарко і зовсім немає часу запустити для вас стрім. Але розіграти скін обов'язково потрібно, тому всім дякую, хто прийняв участь. Ось можете побачити ваші коментарі, все, що ви писали, всі наші учасники. Я всіх писав ось колесо удачі, і як ми бачимо по записах, 25 учасників у нас є в даному розіграші. Тому бажаю, як завжди, всім удачі. Тут я напишу слово «стоп», після якого не можна вже ставити номерочки. Відкрию наше колесо удачі, перемішаю декілька разів гарно так список, щоб у всіх були гарні шанси виграти. І на рахунок 3 ми покрутимо колесо удачі та виберемо переможця на наш скін. Давайте, хто ж це буде? Пане СММ, вітаємо тебе! Ти виграєш скін. Давайте подивимося, що наш пан СММ написав. А ось такі цифри. Вітаємо, ти виграв. Друзі, приймайте участь в розіграшах та запрошуйте друзів в наш Діскорд сервер. Всім пока-пока. До зустрічі!